Право на їжу є невід'ємним для всіх людей і всіх країн. І кожна людина у світі має бути позбавлена голоду й навіть його загрози, заявив президент Володимир Зеленський. Він додав, що будь-яка держава, яка провокує голод, має отримувати найжорсткішу реакцію. Україна докладає максимум зусиль, щоб відновити свій аграрний експорт. За 8 місяців 2022 року світовий ринок недоотримав 10 мільйонів тонн зерна.
Росія повинна за це відповідати. Для чого їй це все було потрібно? Щоб нібито милостиво давати продовольство в обмін на суверенітет, в обмін на політичне підкорення, в обмін на уразливість багатьох африканських, азійських та європейських країн. Ось чому Росія хоче зробити захист від голоду не правом, а привілеєм.